Вітання всім, хто дивиться дане відео. Завтра у нас Вербна неділя, велике свято, яке символізує вхід Спасителя у Єрусалим. В цей день читають молитви та заговори, за допомогою яких можна залучити в життя хороші зміни та щастя. У цьому відео хочу з вами поділитися деякими заговорами, які ви можете зробити самостійно. Заговір перший. На гілочки освяченої верби. Якщо багато що не ладиться і ніяк немає щастя, то можна скористатися таким заговором. Берете освячені гілочки верби, в мене поки що вона не освячена, це для прикладу. Кількість гілочок не має значення, за вашим бажанням. Берете ці гілочки посвяченої верби, свічку, яку купили у храмі під час посвячення верби, і проводите такий собі невеличкий ритуал. Запалюєте свічку, берете у руки гілочки і, дивлячись на полум'я свічки, говорите такі слова. Верба росте, до сонця тягнеться, а зараз вона в моїх руках опинилася. Хай і щастя моє зростає, тягнеться, і в моїх руках завжди буде. Амінь. Свічці потрібно дати догоріти до кінця, а гілочки верби зберігати цілий рік. Можна їх зберігати за іконою або у місці, в якому не бачать сторонні. Заговір другий. Заговір на монетку. Візьміть монетки, які є у вас у гаманці, і виберіть одну із них. Вибравши монетку, прочитайте на неї заговір. Перед світлою Пасхою Марія ходила. Святого про достаток просила. Святий назустріч піде і багатство усім пошле. Заговорену монетку не потрібно тратити, а положити у гаманець і зберігати протягом року. Заговір третій. На пагінець верби. У неділю вам необхідно піти до верби і відломати у неї гілочку. Підійшовши до верби, беретеся за гілочку і перед тим, як відломати, говорите такі слова. Верба, верба, гілля у воді, черв'як у дуплі, зсередини тебе точить, загубити тебе хоче. Він погриз у стовбурі шляхи довгі, він погриз в гіллі ходи таємні, він до коріння твого добирається, загубити тебе хоче мила.
Я тобі допоможу, я твій пагінець збережу. Нехай він росте в'ється, а мені, називаєте своє ім'я, нехай все вдається. Амінь. Після цього відломуєте гілочку і несете її додому. Принісши додому, берете стакан і наливаєте у нього свячену воду. Потім берете свою гілочку і ставите у цей стакан. Ставлячи, промовляєте такі слова. Святу вербу відломила, святої води налила, святе до святого, захист від злого. Верба коріння пускає, а моє благополуччя зростає. Після цього берете стакан із гілочкою і ставите на підвіконня. І чекаєте, коли верба пустить своє коріння. Як тільки верба пустила своє коріння, ви берете цю вербу, воду, в якій вона стояла, і йдете до водойми. Саджаєте вербу у землю і поливаєте свяченою водою. Нехай дані заговори стануть вам у нагоді, принесуть хороші зміни у ваше життя, щастя та благополуччя. Хорошого вам свята та мирного неба!